Всім привіт. Таня, де ти там?
Привіт.
Їдемо ми зараз зранку на Черкаси з малечею. Вона воно в цій люльці, чи як вона там називається. І з Танею. <laughs>
Ну, і Сані, да, теж розляльку так.
Коротше, хотіли їхати, перекинули все на п'ятнашки, хотіли їхати, ну блін.
Я всегда хотіла на коліні їхати. Мені на п'ятнашки з дітьми вообще незручно.
А мені на п'ятнашки удобніше. Вона, ну, низька, я, ну, більш машину, так сказати, чувствую, а на калині я рідко сідаю, то не дуже. Ну, що поїхали на калині, тому що в мене, блін, в мене місця мало ззаді. Таня не може сидіти так свободно, як сидить зараз зі мною. І я, блін, коротше, прийшлось пересісти.
Що там пакети його?
Та то оці ж ресовці. У нас з утра проблема, яка, блін, просинаємося, а світло єлі-єлі жевріє, а воно, блін, десь щось замикає. Да, це вони шукають. А воно десь замикає десь щось по лінії і все.
Нормально в них машина.
Я до них підходжу, кажу, може, типа, в яру так, як обично було, що коли ті... І це після дощу. Він, типа, щас будемо шукати. Ну, коротше, все шукають. У мене новость яка. Я вчора, наконец-то це приїдемо, може, з Черкас, я покажу. На трактор поміняв топливну систему.
Так може не за кермом це розказує.
Повністю. А чо?
Ну, машина, диви, дитину везеш.
Я ж можу. Та хай буде собі машина, боже, яка Таня перелякана, вона.
Таня правильно каже, хто за кермом знімає відео.
Давай, давай, підсливай. То в мене телефон стоїть, я можу нормально їхати і говорити, і на дорогу дивитися. Поміняв топливну систему, виїхали вчора з Юрчиком, зробили там гектар поля гарбуза, там 95 сотих. Я такий довольний нею, і в мене на гектар пішло 5 літрів. Це взагалі, це класно. Я такий радий, що я поміняв її. <laughs> Все, коротше, їдемо.
Юра каже, зніми движення. У мене тут от лівою рукою якось знімаю, правою
Я так не люблю, коли оці червоні
поворотники.
А, да.
Правою тримаю, щоб малі не світило. Та ми щось сьогодні, блін, не любимо ми запізнюватись, але щось ми запізнюємось. Бо на 12 треба приїхати. А вже і двіжуха, і, блін, вранці з тим світлом, і дитину збери, ну, коротше.
Та двіж такий, ёб твою.
Нічого. Ну, да, Черкаси дуже стали оживлені.
Та взагалі, я Тані кажу, ми як такі.
Я кажу, тільки собралась до папи їхати. <laughs> Сама.
<laughs>
Вже все, щось мені страшно. Та ще так їхати, ладно, а коли оці кольця, блін, я на тих кольцях не знаю. Черкаси наліпили тих колець, люблять оце. А тут уже не така двіжуха.
Так, це в нас кольцо теж пряме, да, по-моєму?
Епіцентр. Угу. Прямо, прямо, на Руставі, да.
Прямо ми туди їдемо.
Ой, я оце поки не пройду, це, знаєте, як положено.
О, ще одна калінка.
Не така, як в нас. <laughs> Я всегда, як Юра мені каже, ще одна калінка. Каже, не така, а що каже, не така, тому що у нас тюнінгова эта губа, типу під Шевролет косять. Ну це не ми, це не ми. Я б теж проти там лишніх этих понтов. Ну, якщо вона вже є, то що, красиво. А це 115-шка йде на Червону Слободу.
Давайте, пацани.
Нормально. Коли я тут жила, то 115-шки такі були печальні. Тут вже можна влізти. А тут на остановочці стояла, їхала додому.
Ти споминаєш?
Ага. Ностальгія. Так, ну все, у мене вже рука отвалюється. Не можу виключити.
Так, ми приїхали. Я припаркувався. Мала ззаді спить. Ой, не спить. А ні. Це в неї такий прикол: очі відкриє, подивиться і далі. Відкриє, подивиться і далі спить. Контролює, чи все в порядку. Спи, спи, давай, бо мама піде, я потім що тобі. У мене цицьки немає, щоб дати. Фу, блін. А, ну, на Таніній машині, хочу сказати. Таня каже, а яка лучше, типа, на якій лучше? Ну, кажу, я до п'ятнашки по-своєму привик, а калина різвіша більш. Більш така, так сказати, більш резча, більш якийсь, наче потужніший двигатель. Тормоза краще. Ти там не задержуйся.
Кажу Юрі, говорю, пішли, кажу, сходила ж до лікаря, говорю, десь заїдемо поближче, це, ну, Юра, а обувь буде. Кажу, в Сосновку давай. Бо хотіла на Річпорт далеко, то думаю, ладно. А він каже, твоя задача знімати Ютуб. І шелковку їсти. А я люблю шелковку, але я боюсь їсти щось. Не знаю. Ну ладно, парочку мені відірви.
У нас в селі такого нема.
Юра. Походу, Черкаси теж щось не сильно їдять. Пішли, бо не дійде. Мала проснеться. А я зараз покажу вам, Юра покаже, який в мене рюкзак. А там іде, короче, молодежь. Облизується ж некрасиво. А я кажу, давай.
Сосуться, я б сказав.
Я говорю, та все. Кажу, давайте, давайте, я говорю. Бо я щас это. Потім будете ходити такі, як ми. Вперед пойти?
Каже Таня, давайте, давайте, облизуйтеся, потім будете ходити з такими рюкзаками. <laughs> Каже, в пледах.
З дітьми, з пледами, да?
Да.
Я так давно тут не була, вже, звісно, це з якого 17-го року тут позмінювали все. І ці площадки понароблювали. І це ж вон колесо. Я так хотіла, щоб його зробили при мені, а його якраз робили, коли я уїжджала до Юри в Майданівку. Ну нічого, да, Юр? Юра, поїхали в Майданівку, а там такого колеса немає. Обманули. Да. Що там, дуже сонце світить? Їй жарко може, бо щось ми... Зато доця спить. Правильно, доця, мама хоче подивитися на воду. Блін, а тут почалися кощарі, я не можу вам поки воду показати. Воно там. Може, десь тут окошечко буде. Ех, нема. З Юрою так важко гуляти. Каже, де спуск?
Не важко гуляти. Ми йдемо. Вона каже, отам має бути мост, отам має бути дерево.
Де спуск? Ну вот мост, вот дерево, вот спуск.
Так а чому ми пішли отакий круг, якщо ми могли отак.
Бо ти там машину поставив.
Якщо ми могли звідти зрізати навскоси.
Та откуда ж я помню, де треба ставити машину?
Коротше, ти так дорогу запоминаєш, що з тобою можна.
Юра, я з маршрутки виходила. Що ти до мене оце прицепився? Так, дай мені хоч не впасти. Дійшли. А Юра переживав, що не дійдемо. Да, Юра, ми дійшли. Вода. Я хотіла подивитися на воду, я її знайшла. Зараз я вам її зніму. Водичка, водичка. Бачите? Волны. Юра каже, щось зніми. Що знять? Знаю, що тут...
Таня тільки що розказувала, як вона тут ходила, які в неї тут романтичні свідання були.
Які, Юра, ну таке меле. Нічого такого не казала, хай не видумай. День народження тут з дівчатами відмічали типа на природі. Ах, гарно. А ще ж тут до папи вообще чуть-чуть. Да, Юр? А там і Іра у папи. Я б зараз до них рванула, але трошки провітрилися.
Юрчик
Юрчик з Артуром дома.
дзвонив, каже, пельмені вже зварив.
Вже, да, вже як пельмені, то вони не ждуть 3 часов дня, поки проголодаються. Ще тобі хочеться щось тепер поїсти. Я каву не пила, я ж збодрилася, вспомнила буле життя. Погулять би. Я сюди, ну я ж кажу, кавусику випити, щось з'їсти.
Так ти гуляєш, що ти хочеш? Так, от хоч трохи відстав.
Чого? Я одну каву в день п'ю. Ох. От скажи, чим тут відпочинок, якщо поїхати літом?
А знаєте, що сьогодні? Що сьогодні вечором мене жде?
Трактор, прополка і гарбузи.
Ні, прополку я залишу на другий раз, бо я не встигну. Я сьогодні, мабуть, піду підживляти, кропити. Гарбузи підживляти.
А в тебе є чим?
Ще щось буду думати.
Чи він буде підживляти, непонятно. Ой.
Гумат.
Ой. А Юра про своє, він навіть на воду дивиться, за гумат думає.
І думаю, за гарбузи і за часник.
Не. Надо інколи відключати оцей побут.
Я не можу.
А це погано. Тю, блін, рятувальний пост, а мені ритуальні послуги. <laughs> Ну, всяке може бути, господи помилуй. Ой. Тепер тільопать треба до гори. Юра так погнав оперативненько. Подивилися на воду. Можемо йти назад. Каву десь на виході візьмемо.
Так, ми вийшли із тих ступенек. Я кажу, треба, щоб Тані було зняти. Коротше, зараз
Я, каже, після вагітності так ще ніде не ходила. А що, воно все ж атрофірується все.
сіли. Сіли
Хоча, слушай, я в Одесі нічого собі лазила животом по горам. Даша мене там водила.
біля цього, біля бесідки, біля ларьочка сіли, якісь тут млинці. Взяли два млинця Цезарь. Кажу, типа, млинець щось там накидають.
Ждем.
Я кажу, це все, що є туди <laughs> закинули, це лучше, ніж шаурма.
Це у нас таке, це, слушай, такого в Черкасах не було, а цього вже тобі розказала, в Луганську був этот блінок.
Вона каже, да.
Вона шаурма сильно не, ну, шаурма була, але ми всі ці блінок їли.
Це Таня, що пройшлася, на воду подивилася і апетит нагуляла.
І ностальгія. Та їсти хочу зранку вже.
А я, чесно, я от ходжу возле цього ми йдемо, я там дивлюся, да, і собі думаю про гарбузи. Треба ж підживити, щоб хороший врожай був, так, а тепер треба так, коли часник копати. Не знаю, я не можу відключитися, Таня каже, треба відключатися.
Ну, інколи треба, хоч на трошки.
Я не знаю, як це зробити. В мене воно щось не виходить. Ну, давай, їж ти.
З Юрою цей млинець замовила, щас я з'їм, а потім буде Юра їсти. Юра свій. Боже, гляньте на мене. Да, воно те жовте нас зробить камера. Ми так біжали з Юрою.
То яркость убав. А, далі відведи, бачиш, нормально.
А,
Щось я не знаю, щось. Це вже, походу, Артуха взяв і вже наклацав, щось зробив у настройках.
ми так в парку бігли, бо воно, не знаю, видно, не видно, вон такі ці. Коротше, хмари, вітер дує, все гудить.
Тучі
Даже каву не пила. Пішли.
поп'є. Вертаємося з Черкас. Таня каже, виписували Веронічку, дощ ішов і вертаємося, дощ. Якимись полосами. Да, отам більший, бач, дивись впереді. Ні, ну дощу треба, бо жарило так. Диви, який, да?
Ага.
На гарбузики. <laughs> А тут уже сонце. Вообще, і дощу того незаметно. Це ми проїхали десь, ну, кілометрів, не знаю. 15-20 від того міста. Странна погода. Міняється як мгновенно, наче в горах.
Так, ми вже приїхали додому. Ой, Артур, короче, як завжди, приїхали, блін, щось пригав по креслу туди-сюди і впав на столик збоку, поскользнувся і чуть-чуть розсік під глазом. Ой, блін. І так назад летіли, блін. Ну, нічого, обработали йому, заклеїли пластирем, та й все. А ми зараз з Юрчиком собираємося, наче дощу немає. І йдемо полоть, ще прополимо два города. Хочу показати цей город біля хати нашої. Гарбуз який прекрасний. Вообще просто бомба. <clears throat> Рядочки гарненькі. Є місця, десь один через один не посходило. А так, взагалі, хорошо. Тут робили прополку, город чистий. Слідуща прополка, думаю, буде вже, побачимо, може десь через тиждень. Ну, спочатку, мабуть, викопаємо воздушку, а потім вже займемося <clears throat> прополкою. Зараз їдемо на слідуючі. Таке у нас бездорожжя до города. Ну сюди тільки ми їздимо, да?
А і охотник. Це ендуро.
Маркер работає, кстати.
І я.
Ёб твою мать із перейом. От скажи, да?
Ну, його ще брати не буде, да.
Ні, буде, але як він задрав, блядь. Ладно. Починаємо з середини і тако будемо вверх-вниз, вверх-вниз. Да? Там більший був подйом, то ми вверх ходили. Ну, гарбузи є. Сука, як задрав цей пирій? О, і ти туди.
Время паріння це його.
Сідай, сідай. От, да. <laughs> Короче, приїхали ми додому. Артух, акуратно. Приїхали ми додому, приїхали. Доробили той город, хотів зняти, але бігом поїхали додому, тому що синок. <laughs> Бігом поїхали додому, бо, короче, проблема з гідравлікою. Приїхали додому, перестало піднімати. Опять я, короче, регулював той клапан. Як воно мене задовбало? Я кажу, нема просто слов. Вартухи, да, заклеїли це, зараз ми на вечір знімемо, бо воно трошки кровиться, чуть-чуть там такий ранка, розрізик. Оце він отак впав.
Очі.
Очі, да, очі.
Очі.
Хотіли, коротше, це ж шить не варіант. Ну як там шить? Там такий розрізик десь пів сантиметра. Ну, глибоченький. Хотіли, ну, шить не варіант, тому що, ну, блін, не зашиємо, ми знаємо, що це таке. Хотіли такий пластир, який називається, типа для безшумний пластир, чи як називається, що він наклеїться і ранку стягує. По Звенигородці по всіх аптеках немає, в Лисянці нема, в Ватутіно немає. Подзвонили в цю ж дежурну, там де оці, коротше, врачі, нема таких. Ай, то ми обработали, заклеїли його. Зараз вечором Таня взяла, покупали малу. Тоже я прийшов, думав, що піти доработать, а куди доработать? Воно не піднімає, блін. Сука, я кажу, як воно, коли оце старого ліпиш, питаєшся щось робити, це... Сука, все впирається в гроші. Ну ладно, я знаю, що я його зроблю, просто це вопрос времени. <laughs> Синок. <laughs> Це він так проявляє любов, притуляється сильно так. <coughs> Все. Так що зараз скажу Тані, Таня кормить малу, кажу, я зараз підігрію картошки, якесь яйце жарю. Кажу, бо ми сьогодні навіть не їли. Ми сьогодні утром там чай з бутербродом попили, потім в Черкасах ото млинець перехватили, там солодку таку картошину і все. Більш нічого. Да? Так що будемо зараз їсти. Каже Артуха, зробимо. Топливну зробили. Да? Трактор працює. Акуратно, акуратно, акуратно. Топливну зробили, так що зробимо і це. Просто воно підпирає в такі моменти, коли ти плануєш, треба було там три городи зробити. Ну там два маленькі, один здоровий. Ми здоровий зробили, маленькі залишили. Слава Богу, що вони чисті. А воно підводить. Воно підводить, бо ти плануєш одне, і тут треба воздушку копати, кропити треба, піднімати 200 літрів бак води. І воно все на цьому. Що ти робиш? Все, молодець. <laughs> Все, кажемо всім пока. Махай пока. Пока-пока-пока. На цій веселій ноті і завершив. Каже, нічого, є проблеми, ми їх пройдемо, ми їх переборемо, щоб воно не було. Чи железяки, чи щось із здоров'ям. <laughs> Це він так. Да, зморшкив тата. <laughs> Все, давай будемо. Все, всім пока. Махай пока. Махай пока. Махай пока. Пока-пока.